Зниклий континент Муу – одна з найбільших таємниць нашої планети. Уявіть собі величезний материк посеред Тихого океану, що колись був домівкою для найдавнішої цивілізації. Саме про це розповідав Джеймс Черчворт, британський мандрівник і дослідник, який стверджував, що знайшов загадкові таблички в Індії. На них були вибиті свідчення про розвинений народ Муу, який жив десятки тисяч років тому. Черчворт описував Муу як колиску людства. Її жителі, за легендами, будували грандіозні піраміди, схожі на ті, що ми сьогодні бачимо в Єгипті та Мезоамериці. Вважалося, що вони володіли передовими знаннями, вміли використовувати енергію землі, лікувати хвороби і навіть створювати пристрої, які здаються неймовірними для свого часу. Наприклад, у текстах згадувалися механізми, що могли перетворювати сонячне світло на енергію для освітлення їхніх міст. Їхні досягнення настільки випереджали свій час, що це породжує припущення про контакти з позаземними цивілізаціями. Але одного дня сталася катастрофа. Виверження вулканів, величезні хвилі цунамі та розломи в земній корі – усе це за лічені години поховало Муу під водою. Ця подія могла бути спричинена тектонічними змінами, адже саме в Тихому океані проходить так зване вогняне кільце – зона активних землетрусів і вулканічних вивержень. Лише уламки цієї цивілізації могли зберегтися до наших днів. Одним із таких уламків вважають загадкові підводні споруди біля острова Йонаґуні в Японії. Геометрично правильні сходи та платформи там виглядають так, ніби були створені руками людини. Деякі археологи стверджують, що це природні утворення, але інші переконані, що це залишки древнього міста. Полінезійські легенди теж згадують землю, яка колись простягалася на тисячі кілометрів, але була знищена силами природи. Легенда про Гавайки, про батьківщину полінезійців, дуже нагадує опис Муу. А у міфах народів Центральної Америки є історії про загадкових прибульців, які навчили їх будувати піраміди. Вони прийшли з місця, яке сьогодні ховається під водами Тихого океану. Наприклад, культ Кецалькоатля в ацтеків говорить про божественну істоту, яка прийшла з-за моря і принесла знання. Що ж до науковців, то їхня думка розділена. Деякі вважають, що історія Муу – це лише вигадка або спроба пояснити природні явища давніх часів. Інші ж знаходять дедалі більше доказів: стародавні карти, геологічні структури на океанському дні та навіть Д Н К-аналіз корінних народів Полінезії, який свідчить про загадкове походження їхніх предків. Наприклад, карти середньовічного картографа Оронція Фінея показують обриси земель у Тихому океані, які зараз приховані під водою. Муу – це не просто міф, це історія про те, як люди завжди прагнуть до знань і хочуть відкрити те, що приховано в глибинах часу. Вчені продовжують досліджувати океан, знаходити нові артефакти та ставити більше запитань, ніж отримують відповідей. І, можливо, одного дня саме ви станете тим, хто знайде ключ до цієї загадки.